дванадцятого квітня у Суворовському районі відбулася ціла низка заходів з благоустрою. У гідропарку Лузанівка одесити зібралися на суботник, а міські комунальні служби розпочали масштабну реконструкцію парку. Пізніше цього ж дня на Кримський бульвар навідався з інспекцією голова фракції партії регіонів в Одеській міській раді Геннадій Труханов. Протягом останніх місяців будівельники здійснили широкий фронт робіт і значно покращили умови життя одеситів.
Гідропарк Лузанівка – одне з найпопулярніших місць відпочинку мешканців Суворовського району. Але в останні роки парк усе більше нагадує ліс. Протягом трьох років у Лузанівці було відсутнє навіть світло. дванадцятого квітня у напрямку благоустрою Лузановки було зроблено значні кроки. Голова фракції партії регіонів в Одеській міській раді Геннадій Труханов завітав до парку, поспілкувався з одеситами та працівниками комунальних служб щодо ходу та планів реконструкції. Незважаючи на те, що бюджетні гроші на неї вже виділено, благоустрій просувається повільно через відсутність ефективної координації дій комунальників.
У нас имеется схема, рабо- схема э, гидропарка, но у всех службах она разная. У Горсвета своя схема освещения, у Зелентреста своя схема аллей и э, тропинок и дорожек. И ни у кого не хватает мозгов для того, чтобы соединить все это и посмотреть, что освещение должно логично размещаться там, где будут находиться аллеи и тропинки, а не там, где это взбрело в голову представителям Горсвета.
Робочі питання вирішували прямо на алеях парку за активної участі мешканців Суворовського району. Геннадій Труханов доручив комунальникам провести нараду та створити єдиний план робіт. Міськсвітло здійснило ремонт ліхтарів та вкрутило нові лампочки. Водночас ініціативні одесити власними силами прибрали парк. До них також приєдналися школярі. А незабаром у Лузановці також з'являться пішохідні доріжки. Роботи з реконструкції у розпалі і на Кримському бульварі. За кошти народного бюджету останнім часом бульвар перетворився на зручну широку вулицю із газонами, тротуарами та освітленням. Незабаром планується встановити лавочки. Благоустрій відбувається за планом і до середини літа його буде завершено. Геннадій Труханов залишився задоволений втіленням своїх ініціатив.
То есть все идет по плану, по календарному плану. Все выполняется четко. Я посмотрел, все достаточно качественно. По крайней мере, м, то, что вот я видел, тех людей, которые видел на Крымском бульваре, знаете, сам получил удовольствие, когда я прошел по нему. Идешь, вот действительно отдыхаешь, не надо смотреть под ноги, чтобы где-то не упасть, не подскользнуться, там, не наступить на что-то такое. Достаточно такая комфортная очень получилась э, территория.
Після інспекції Кримського бульвару Геннадій Труханов повернувся до Лузановки, де відбулося відкриття дитячого майданчику. Мешканці Суворовського району вдячні за таку ініціативу, адже досі безкоштовних місць відпочинку із дітьми у Лузановці не було.
Спасибо Труханову Геннадию Леонидовичу. Он много постарался сделать для маленьких детей, вот даже в тени это.
Сделал. Спасибо большое.
Геннадий Леонидович, он очень молодец. Он очень много для людей делает. Вот для деток такую прекрасную площадку сделал. Он молодец. Никто так много не делал, как Геннадий Леонидович Труханов.
Площадку сделали, хорошо сделали для детворы, есть чем где заняться, кроме как в воде сидеть. Все, пусть себе играют на здоровье. Кто сделал, кто придумал, молодцы.
Прикольно, интересно.
А тебе нравится?
Да. Здесь много качелей, лавочек, шарики.
Як зазначив Геннадій Труханов, це лише один з перших кроків у розвитку гідропарку. Планується встановити ще як мінімум три дитячих майданчики. І це лише мала частка планів благоустрою Суворовського району. Костянтин Гак, Олена Новак, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».